Французька влада заявила про викриття кампанії дезінформації проросійського походження, у межах якої президента Франції Еммануеля Макрона намагалося безпідставно пов'язати з американським фінансистом і сексуальним злочинцем Джефрі Епштейном, пише Reuters. Операцію зафіксувала Державна служба з протидії іноземному цифровому втручанню. Методи очорнення відповідають тактиці угрупування Storm 1516, яке американські правоохоронці раніше пов'язували з поширенням дезінформації під час президентської кампанії у США у 2024 році. У мережі з'явилися фальшиві скріншоти електронних листів, які стилізували під матеріали нібито з нового масиву документів Міністерства юстиції США щодо справи Епштейна. В одному з підроблених листів стверджувалося, що Макрон начебто організував вечірки за участі неповнолітніх. Поширення фейку розпочалося з сайту, який маскувався під французьке онлайн-видання «Франс Суар». На підробленому домені з'явилася публікація із бездоказовими звинуваченнями на адресу президента Франції. Згодом ці твердження підхопили у відео, оприлюдненому в соцмережі X. Акаунт, який веде Міністерство закордонних справ Франції, публічно назвав матеріал фактично фальшивим і спростував викладену в ньому інформацію. Після скарги справжнього видання сайт «Двійник» заблокували, однак відео з дезінформацією на платформі X залишилося доступним. Андрій Шкіль, експерт з міжнародної політики. Пане Андрію, щиро раді вас бачити і чути. Вітаємо вас.
Вітаю навзаєм, Дашо. З приводу цієї вашої інформації, ну то дивіться, почати треба з того, що відео це було згенеровано ШІ. Воно взагалі не мало нічого під собою спільного, жодного відео не існувало. Це ШІ постаралося на замову цього Storm 1516. Плюс ця структура французька, яка займається забезпеченням безпеки інформаційної і кібербезпеки Франції, вона, звичайно, працює з французькою контррозвідкою GSN, а називається вона Вігнум чи Вігнум французької, вона є спеціально була створена на початку 2020 року з тим, щоб боротися з російською пропагандою в Франції і в Європі. Вона, ця Вігнум, координує свою діяльність як і зі всіма, ну, з більшістю, принаймні, європейських подібних структур. Зокрема, дуже близько співпрацює з Нідерландами, які свого часу відкрили пов'язаність і цих Сінкібер, тобто всі цих структур, які себе спочатку називали анархістами, які боролися із владами, державами. І всі ці анархісти розташовувалися в Кремлі практично. Напроти Кремля було приміщення, куди нідерландська розвідка встановила камеру, мікрофон і цілий рік записувала всіх, хто туди заходив, що робив, з ким це робив, і коли, і з якої мети, і хто давав накази. І, властиво, це вже є абсолютною істиною, то, що ці всі структури, які стоять за розповсюдженням фейків, і дуже часто називають, зокрема в Сполучених Штатах, дуже часто називають їх поєднаними ірансько-північнокорейськими, російськими, китайськими, насправді головними організаторами створення цих фейків є саме Росія і саме оці от на Францію працює, безпосередньо на Францію проти Макрона і французькому мовному просторі, французькому інформаційному просторі оцей Storm 1516. І так, властиво, через інформацію французів Сполучені Штати також вважають, що ця структура була залучена у дезінформацію щодо виборів і планує бути попередніх виборів в Сполучених Штатах, і планує бути залучена на цих довиборах до Конгресу от зараз. І французи про це відкрито і постійно наголошують у дискусії із Сполученими Штатами щодо забезпечення безпеки, скажімо так, західного інформаційного простору. І загалом тут єдиним фактом у цьому всьому повідомленні є те, що Епштейн справді має досі, ну принаймні мав, я не знаю, яка доля зараз цього величезного помешкання, яке розташоване на Авеню Фош, він його там мав, інколи там бував, і все. Все решта це фейк, зроблений достатньо фахово, тому що, ну, Франсуар – це таке достатньо нішеве видання. До речі, дуже цікаво, що свого часу було таке видання паперове Франсуар, і свого часу такий собі дуже наближений спочатку до Єльцина, а потім до Путіна банкір Пугачов купив це видання в подарунок своєму синові. Ну, бо син молодий, ріс, 18 років. Що 18 років робити? Ну, очолити газету. Бо вони самі жили в Лондоні, а син все хотів замешкати в Парижі, і приводом замешкання була купівля газети. Газета успішна була газета до того, достатньо потужна, але хотіла вона властиво вийти на електронний ринок тоді, ще він був практично мало розвинутий, вони хотіли бути передовими, поділилися своїми активами, Пугачов успішно купив, і через 2 роки газета припинила своє існування, тому що збанкрутувала, ну, бо рівень вмінь, знання цього молодого сина Цього російського олігарха, ну, призвів її до падіння, що, звичайно, достатньо не сподобалося звиклим до перечитування цього видання парижанам, зокрема, ну і французам загалом. І зараз вона відроджена в електронному просторі. І тому удар був на неї. Чому? Тому що, ну, звичайно, що працівники були відповідні. Ну, і, звичайно, у них лишилися коди доступів до цього видання. Бо ж можна було взяти будь-яке інше видання, наприклад, Le Monde, там, чи Ліберасьйон, чи будь-яку там Фігаро, яке, ну, було би авторитетніше ніби. Але взяли те видання, яке пов'язане безпосередньо було колись, але завжди, знаєте, із такими, як Пугачов, колись це може тривати постійно. І ось це пов'язання колись дало привід використати ці можливості для того, щоб запустити цей фейк проти Макрона, зокрема, для того, щоб, тобто, використати Франсуар. І плюс цей удар був синхронізований із заявою Лаврова, що про те, що які перемовини, там нема з ким говорити і так далі, що це така якась там дитяча гра і таке інше. Тобто зневага через атаку. Бо Франція за уявленнями Кремля, ну і десь, до речі, це уявлення недалеке від істини, є головним організатором європейського спротиву, європейської підтримки України, тривалим організатором. Бо якщо Німеччина долучилася, ну, Британія, але Британія розглядається в Кремлі як частиною Сполучених Штатів. Тобто це кампанії проти Лондона, проти урядовців Великої Британії, вони ув'язані завжди в один пакет із американськими, протиамериканськими діями. А центральна європейська небезпека, яку вважають, принаймні так вважають в Кремлі, це є Франція, зокрема Макрон. І от він постійно фігурує в російських медіа, ставиться під сумнів його гетеросексуальність, і це, звичайно, є також, ну, такою важливою частиною пропагандистської машини Кремля проти Франції, що от подивіться, хто вони, ця гейропа і таке інше, от подивіться на Макрона, ну про що ми говоримо, от, подивіться, це зроблене ще відео, і ви переконаєтесь в тому, що ми маємо рацію. Тому удар по Франції – це підтвердження того, що французька позиція непокоїть Москву, хоч там заявляє Лавров, що не лякає, ну, можливо, і не лякає, але точно непокоїть. І лякає перспектива об'єднаної Європи. Так, для Росії це страшний сон, коли Європа стане сильнішою. Умовно, історія про перетворення Європейського Союзу з конфедерації в федерацію – це фактично, як кажуть, тобто могильний камінь на плиту Росії. І це, ну, тобто, Не всі поки що це сприймають серйозно і навіть в самому Кремлі, але та частина, яка, ну, вміє додавати і множити, і освоїла вже до кінця табличку множення, а не зупинилася на 2 на 2 – 4, розуміє, що чим об'єднаніша Європа, тим перспектива деструктуризації, дезінтеграції Росії ближче. І тому зараз атаки на Європу будуть посилюватися, при тому, що участь Росії, звичайно, в виборах до Конгресу буде абсолютною, помітною, і невідомо, чи Сполучені Штати будуть якось реагувати на, мається на увазі держава Сполучені Штати, політики певні, демократична партія, звичайно, буде голосно про це говорити, але це опозиція. Подивимося, чи американська влада буде протидіяти і буде використовувати ті можливості і ті пропозиції, які робить Європейський Союз, і, зокрема, Франція, для того, щоб спільним фронтом бороти російську пропаганду.
Пане Андрію, дякуємо вам за завжди блискучий аналіз і завжди вас традиційно запрошуємо в етери Прямого.
Дякую.
Я особисто з великим задоволенням отримую дискусію.
Дякую за запрошення.
Спасибі вам велике.
Навзаєм, навзаєм, Даша, до
Та дякую. Андрій Шкіль, експерт з міжнародної політики, був з нами на зв'язку.